Дівчатка!
Всім привіт! Ви на каналі HelloAnn! Сьогодні у нас сіамський челендж. Ми з Златусею пробуємо все робити разом.
Для цього дівчата вдягли одну кофту на двох і спробують прожити день як сіамські близнюки. Встаємо.
Ага.
І перше завдання в нас буде зарядка. Вставай, вставай. Спробуй стати на ноги. Zlatka, стань ближче. Так.
Вот.
Я вас не тримаю.
Ну все так. Раз, два.
Злата, роби зарядку рукою. Аня, вважай.
Давайте попробуємо присідати.
Давай, роби рукою зарядку, роби.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім. Отже, дуже буде важко драконом з двома головами.
Наступне завдання плескати. Десять разів.
Один, два, три,
Чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
дев'ять, десять.
Так, супер.
Молодці.
Наступне завдання одна одну зачесати. Хто перший?
Я.
Давай, Злата чеше Анічку, тримай. Ой, гарна дівчинка.
Ну, а це легше.
Ну це вже трошки легше, так? <laughs> Це ти так думала.
Хоч мені роблять грілку.
Дуже гарно.
Добре, тепер Аня Злату чеше.
То я так буду ходити весь день?
Так, так, тебе так зачесала твоя близнючка.
Ти вже можеш Златочку гарно зачесати.
Ну, добре. То не є такі кучері.
Чудово, чудово. Так, давай третій.
Ото сюрприз, сюрприз.
Так, в Златусі появилась додаткова рука. Наступне завдання присідати. Аня присідає з колін, а Златочка стоячи.
Присідати. Давай, присідаємо. Раз.
Присідай, Златуся.
Присідай також.
Златуся хоче дуріти. Присідати в нас не вийшло. Так, готуємося до наступного завдання. Стаємо на ноги.
Ой. Ой. Ой, ой, ой.
Давай поможу тобі. Вставай. Ой.
Наступне завдання – нагодувати одна одну зефіром. Прошу, Аня годує Злату, Злата годує Аню. Почали! Так, тепер Злата Ані. Добре. По три рази хоча б вкусити. <laughs> Златуся забула.
<laughs>
Ще раз Злата Ані. Молодці! Давайте мені. З цим завданням справились краще, але наступне буде складніше.
Руку в руку треба витирати одна одній.
Що?
Ти потріпала так руками, треба. Тебе нема другої руки, треба такого. Е.
Тепер хто кого напоїть? Злата Аню чи Аня Злату? Так, давайте, давайте. Ні, ні, Златочка, не тримаємо двома ручками.
Тебе нема ручки, <laughs> тільки.
Мені трохи Златі пощастило.
Чому?
Добре, Златі тепер виходить повніше.
Злати права рука. Злата трохи махлює. Анька, то підніми її вище. Отако. Аня, давай. Давайте мені, молодці. Молодці. Наступне завдання – погодувати одна одну з ложечки. Так. Згущене молоко спочатку Анюта. Обережно.
Давай.
Добре, тепер Златочка.
Молодець.
А що таке?
Молодці, ви супер справляєтеся. Дуже класно, давайте. І останнє наше завдання – одна одну повитирати.
Ну, я й не дивилася.
Zlatka себе, Аню витирай.
Мене нолик замився. Злата, витирай мене.
Ти тримай чисту салфеточку, ти маєш Аню повитирати, а Аня тебе. Та, отако.
Наші Ані будуть. Шубки будуть.
Витирай Златочку.
Переволод витирай.
Ми її розчесали.
І самий цікавий виклик в нашому челенджі – почистити одна одній зубки.
Давай.
Спочатку Аня чистить зуби Златі.
Дивіться, яка в Златуші щіточка.
Давайте, чисти.
Подивіться.
Ні-ні, Златочка, Аня тобі буде чистити.
Аня тобі буде чистити, а ти Ані.
А ти будеш Ані. Давай, Анюська.
Я хочу акуратно.
<laughs> Получається?
Музыку включаем. Тук. Пам-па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 . Народна музика. Па-па-па-па-па-па-па-па-па.
Так.
Що?
Добре, тепер
Тепер.
Получилось.
встав. Зараз будемо полоскати.
Давай, Злата, попрошу тобі мою щіточку.
Тепер Злата Ані.
Йой.
Давай, тепер Злата Ані. Наносьте пасту.
То я теж маю зробити.
Так.
Ні-ні.
Ручку ховай. Так нечесно.
Златуся, це наша хитруля.
Так нечесно, Златочка.
Ну, їж до ручки дев'ять місяців.
Ховай ту ручку. Давай.
Давайте.
Ні-ні, Злата тобі.
Златочка чистить Ані.
А?
Давай, включай, включай.
Включай, включай. Да що, забула, що в мене чарівна щіточка?
Давай.
Ну, зараз треба в ротику включати, бо зараз паста буде.
Давай, давай, давай.
О!
А.
Чисти, Злата.
Молодець!
А.
І...
І. А. А. Я мені вже голову не запала.
Суперськи!
Получається?
Так.
Добре, тепер мийте щітки.
Мийте щіточки.
Оцю, щоб вона не намочила.
Кусай.
Полоскайте ротики, вмивай. А Златуся хитруся наша.
Златуся тільки одною ручкою своєю.
А я не махую. Це волосечко.
Вмивай ротик, Златуся. Волосечко не мочай. Ні-ні, ти вже зубки почистила, ти тепер полоскай ротик.
Ага.
Полоскай ротик. Ти набирай Ані водички в ротик, а Аня тобі.
А, ясно, давай.
А Аня тобі давай.
А Злата тобі.
Ні.
Акуратно. Тепер мийте личко одна одній. Ні, ні, ти Аню, Аня тебе. А ти Аню тепер. Ручку ховай. Ховай ручку. Нема в тебе ручки той. От так гарно. Тепер рушничком витирайтеся.
Виключаємо воду.
Виключаємо воду.
Прошу рушнички. Анічка, тримай.
Анічка.
Златуся, Анюся. Ого.
Ти витирай Анічку, Анічка тебе.
Ого, Аня, то не... Анічка, я сама. Тримай, Анічка, витирай Златусю.
Дуже гарно.
На.
Дякую. А Златусю хто повитирав?
Ань, ти, ти Злату витирай.
Ой. А ти мене повитирала? Так.
<laughs> Давай мені рушничок. Ну що, як вам цей челендж, дівчата?
Мені подобається. Наступний наш челендж – смузі челендж.
Сі.
Напишіть в коментарях, які ви би хотіли продукти.
Я. Н. Т.
І взагалі, які б ви хотіли, щоб ми зняли челенджі?
До зустрічі!
Т. Т.
Став лайк і підписуйся на мій канал HelloAnn ми монстри!
No. N.
Ми монстри з
Yeah.
Ми дві Дракули! Ми дві Дракули! А, ми дві Дракули! Бла-бла-бла!
Ой.
Бла-бла-бла-бла-бла! Я ненавиджу, коли... Я ніколи в світі не говорив тако бла-бла-бла.
Бла, бла, бла.
Хто взагалі таке придумав? Люди! Ай, ті люди.
Бла, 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 бла.
Бла-бла-бла.